30 жовтня 2025 року діти недільної школи Свято-Іоанно Богословської релігійної громади Української православної церкви села Заболоття відвідали з екскурсією старовинний Свято-Миколаївський храм села Рафалівка. На початку було звершено коротенький молебень, а далі настоятель храму отець Сергій розповів древню та цікаву історію цієї церкви на Поліссі.
А ось коли нема богослужіння, так як сьогодні ви приїхали в гості, то є час і можливість походити, запитати, я вам трошки розкажу, і ви проникнетеся цією історією цього храму, і вже вас запитання, а ви в Старій Рафалівці були? Да, ми були в Старій Рафалівці, ми там навіть в підвалі були, і навіть на дзвіниці були.
До вас акуратно.
Опускається обережно і ставляться свічечки. Ось, і те теж випускається.
Діти на власні очі побачили старовинні церковні книги, побували в підземеллі храму та піднялися на його дзвіницю.
Ну, так читали. І ось це Євангеліє згоріло, обгоріло по краях. І його майстер відреставрував, доклеїв оці листочки і вручну дописав весь текст, який був знищений. Це не один листочок, це така книжка. Ось. Тому ця книга якби показує, як люди колись цінували Святе Письмо. Тут ще дзвонів є трохи, але вони теж побиті є, побиті лопнувші, тому в музеї. Тут дзвін 1783 рік, дата заснування церкви, ну це костел був. І це дзвін католицький. Написано ім'я фундатора, той, хто заснував, Рафаїл Романовський. Пан був жив тут. Ікона Святого Миколая. З цієї сторони у нас така бібліотечка нова і стара теж. Ми в церкві служимо на церковно-слав'янській мові. Ось тут є книги Святого Письма, яким по 700 років. Ну, точніше, це факсимільне видання, це сфотографоване і видане, поняли? Але от така слав'янська мова була 700 років назад. Це дуже, да, древнє. Так ось цей підвал був спеціально побудований як місце поховання польських панів. Отам хід, який ви бачили, хто ще не бачив, ходіть сюди. Це хід в церкву. Зліва там, де я вам показував дитячий хор, раніше був вхід, це ще за католиків, і ну, для того, щоб можна було вшанувати фундатора церкви. Вони сюди спускалися, ну і... А самого пана мали поховати. А ну подумайте, де місце поховання пана?
Ну, там, да.
Правда? По центру.